Відбулась подія ця, досить звична і проста.
Конкурс започаткували, якби директором ви стали.
Наші кіри три разом всі зібрались за столом.
Над проектом працювали, довго думали, гадали.
Що зробити в школі слід, щоб старання дали плід?
Всі ідеї подавали, згодом так вони сказали.
Як директором я стану, Кіра класу А сказала, то із власної зарплати буду премії давати. Як не вистачить грошей, заберу своїх дітей. Може, трохи потерпіти, школі треба підсобити.
Я підтримую тебе, каже Кіра класу Б. Будь директором не жарт, треба взяти високий старт. Доречно щось зробити, щоб всі раділи діти. Напевно, видам я указ. Урок в спортзалі аж 7 раз. Та мало це змінити, щоб славу заробити. 7 днів учитись будуть, про мене не забудуть.
Третя Кіра Наталі, дуже гарна краля. Всього цього не стерпіла і подружок перебила. Я порядок наведу, як на трон шкільний зійду. Ваші думки не цікаві, та ідеї всім невдалі. Все врятує лиш краса. Ми салон краси відкриємо, всіх у фітнесі задієм. Будуть школярі стрункі, не менш тендітні вчителі. А у школі галерея. Ну як вам моя ідея?
Тільки це сказать успіли, двері тихо заскрипіли.
І зайшов директор в клас. Довго слухав він нас.
Бо коли велась розмова, він подумав, в школі змова.
Тільки згодом зрозумів, трон, звичайно, уцілів.
Вчителі лиш жартували, щоб ви не сумували.
А насправді кожна мріє, і є у них надія.
Зробити світовий круїз і жити в кайф – це їх девіз.
І все, що накипіло, кудись там відлетіло.
І щоб були канікули, і щоб на море їхати.
Чоловік, щоб не бурчав, частіше гроші виділяв.
Щоб у парі довгий вік, свекруху за кордон на рік.
Нову сукню від кутюр, а не купить десяток кур.
До школи їхать на авто, щоб заздрило усе село.
А ще
Та ми й самі.
А ще, дорогі наші керівники, ми даруємо вам цей шикарний автомобіль, а до нього ще й кермо на згадку про те, як ви успішно керували гімназійним життям.
А зараз вирішили подарувати вам оцей шикарний автомобіль.
Поїхали!
Поцелуи до рассвета. И в глазах морского цвета. Утону я от любви, любви, любви.
Какой мужчина, я хочу от тебя сына, и я хочу от тебя дочку, и точка, и точка.
За звездочкой, конечно, все хуже кончится. Еще один мучительный день пройдет, и захочется, жить захочется. Пошлю его на небо за звездочкой, конечно, все хуже кончится. Еще один.
Ми ще не доїхали.